Дівчата, розфарбовую кольори. Тут в мене світловідбиваючі від ДНК і від Nails of the Day. І також ось ці три дуже класно пігментовані кольори. Вони лягли в один шар. Бачите, ось такий коричневий, зелений і сірий. Ці два я вже покрила топом. І обов'язково зараз покрию сірий. Дуже гарна пігментація. Я практично напівсухим пензликом наносила колір. Це все в один шар. Зараз я вам десь окремо на палітрі покажу, як він лягає, щоб ви не думали, що я там щось собі придумую. Давайте візьмемо ось цей сірий, і я вам покажу, як він лягає. Насправді такий класний пігмент. Ну, але, знову ж таки, пам'ятаємо, що дуже добре пігментовані кольори треба малювати напівсухим пензликом, щоб він добре просихав, тому що не знати, яка у вас лампа. Якщо ви нанесете не дуже товстим шаром, то він просохне класно. Ну і тут пігментація така, що треба бути дуже обережним, тому що ви захочете гарно в один шар нанести і не будете контролювати цей процес. І можете нанести за велику кількість матеріалу на ніготь, і тоді вона буде погано просихати в лампі. Тому старайтеся, я вам покажу як, старайтеся витирати кісточку до бутилочки. У вас пензлик має бути практично напівсухий. Можливо, там для першого разу чуть-чуть собі на кінчика набирайте колір, і він вам рівномірно добре розподілиться по нігтику, в даному випадку по тіпсі, і тоді не буде ніяких проблем. Зараз мені ще треба їх підписати, тому що потім я буду шукати і... Так, цей 0,31. Так, якось в мене пише грубо маркер. Я сподіваюся, що я потім все зрозумію. І зелений у нас йде. <clears throat> Така велика назва. Треба якось якусь робити собі таку розшифровку, щоб було легше зрозуміти, що ж це за колір. Ну, з часом воно все розуміється. Дуже зручно, якщо, наприклад, я щось неправильно, недобре написала, я просто беру змочений в обезжирювачі спонжик. Чекаю, поки Випарується спирт і поправляю. 350. Такі прикольні. Це я собі відкрила нові марки, я їх не пробувала ще ніколи, і у них також є світло відбиваюче. Зараз покажу вам. Також дуже класно пігментовані. Це все в один шар. Вони такі достатньо густі. Зараз я десь вони в мене тут ще збоку стоять. Ось бачите? Ну, не скажу, що він прям дуже густий. Він не є дуже густий, але акуратно, абсолютно можливо нанести його в один шар. І так само ось ці вони йдуть від ДНК, теж прикольні. Такий красивий колір. І що ще я сьогодні розмалювала, це від торгової марки Art. Я вже їх, правда, сюди повісила. Ось ті, що маркером підписані. У мене було 5 кольорів. Так, цей шостий це ручкою. До речі, ручкою можна легше буде вам таку велику назву кольору нанести на тіпсу, щоб ви собі знали, що ви підписали. Ось таких теж 5 світловідбиваючих кольорів. Вони також достатньо густі. У мене прям тут є під рукою. Ось він був найперший, коли я його розфарбовувала. Це такий якийсь чорний, сріблясто-синєватий, такий він також дуже-дуже красивий. Зараз я вам його... Тут він 001. І ми з вами пошукаємо. Щось відпало. Ось він. 001, бачите? Такий красивий осінній колір. Вони, в принципі, всі зараз на осінь, на зиму, новорічні кольори. Тому, якщо ви десь там раптом хочете собі трошечки обновити вашу палітру, а не знаєте що, то ось цей від Nails of the Day дуже красивий, бачите, з різнокольоровими блискітками. Потім мені дуже ще сподобався ось такий коричнево-бордовий, також дуже красивий.
І ще ось ці два кольори. Ну, цей такий дуже елегантний, класичний, легкий, не дуже сильно кидається в очі. Нарешті я трохи блискітки порозфарбовувала, тому що вони у мене стояли десь там в закромах, я їх всіх тримала. Думаю, зараз якраз ідеальний час для того, щоб пустити їх в рух. Тому що, на жаль, я не знаю, як у вас, а в мене часто люди блиск використовують тільки коли зима, коли свята. Хоча я не розумію, я можу блискітками собі намалювати і літом, і весною, якщо хочеться. Обов'язково знімаю липкий шар. Головне сюди не потерти спиртом і потім <laughs> і не брати руками тут теж зі спиртом, де намальовано маркером написано, тому що воно потім <laughs> все постирається і треба буде знову поправляти. Головне не забути, який маркер і який колір з яким номером. Така клопітка робота, така нудна трошки робота, але тим не менш нею теж треба займатися, тому що хочеться, щоб в руках у клієнтів була приємна палітра, щоб не було все покоцане. Часто, коли падає на землю, часто відколюється від тіпси, відпадає, але це нормально. Я ніколи не забафлюю саму тіпсу, не роблю нічого з нею такого, щоб відпало. Якщо номером підписано, якщо маркером все добре підписано, то я просто потім поновлюю. Але це також відбувається, не знаю, там раз на півроку я цим займаюся. Не люблю я таку роботу, мені краще зробити манікюр, аніж займатися таким. Але я розумію, що вже немає куди далі відкладати, тому зараз, дівчата, повішу це все на палітру, і в мене зараз має клієнтка вже через 3 хвилинки прийти. Я, як завжди, люблю порядок, насправді, але не люблю цим <laughs> займатися. Люблю, коли все отак гарненько, коли береш в руки і аж приємно глянути. Ну, скажіть, правда ж? Але насправді це така дуже О, до речі, кішку треба звідси забрати. Що вона тут робить? І ще кошаче око я сьогодні теж розфарбувала. Я думаю, чого я взяла тут. Ну і ось така друга палітра. Бачите, у мене таких насправді палітр дуже-дуже багато всяких різноманітних. Я люблю, коли все ось так в порядку, але Якщо чесно, не люблю цим займатися. І ось такі кошачі 4 теж від Nails of the Day розфарбувала сьогодні. Вони просто на ось такій основі, якщо їх дати на темні кольори, або якщо на якісь інші кольори, то всі ми з вами знаємо, що вони на різні кольори реагують по-різному. Тому ось ці теж хотіла показати. Красиво, коли все в порядку, але на це все не вистачає часу. І ще у мене від Hello також є дуже гарна палітра. Бачите, вони разом з кольорами присилають наклеючки. Це так прикольно, так зручно і дуже красиво виглядає. Але останній раз, коли вони мені прислали, там теж деяких кольорів не вистачало. Я, до речі, з тої палітри ще не всі розфарбувала, вони в мене стоять, тому я ці кольори від Nails of the Day кину сюди, нехай вони собі тут будуть. Ось так, дівчата. Як вам?